Шановні члени комісії, сьогодні виникла необхідність у позачерговій сесії. Знову нам головне питання – це знову держава виділила кошти. На минулій сесії ми з вами проголосували за введення фахівця і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це видатки на оплату праці його будуть здійснюватися за рахунок субвенції із державного бюджету. І держава нам виділила 92 тисячі 150 гривнів на починаючи з жовтня місяця. Ну, так як у нас поки не було людини, то ці кошти ми в кінці року тоді повернемо до державного бюджету. Ну, так сказати, щоб не було це одним питанням, ще підведено підсумки за січень-жовтень поточного року, пораховано очікувані надходження і перевиконання очікується у сумі 2,7 мільйона, по 2 мільйона. Пропонується збільшити видатки на оплату енергоносіїв, це електроенергія і тверде паливо, для забезпечення усіх закладів громади на перехідний період, коли ми приймемо бюджет, а січень, початок лютого, ну, більша половина лютого, це будуть проводитися тендерні процедури, тому для забезпечення безперебійного функціонування закладів пропонується направити 1,9 мільйонів гривень на оплату енергоносіїв. Наступний пункт – це надання субвенції Добровеличківській територіальній громаді для КНП Добровеличківський центр первинної медико-санітарної допомоги на оплату праці працівників наших пунктів охорони здоров'я, ФАПів, бивших які були у сумі 200 тисяч гривень.
Да, вони їх мали там геть переводити на 0,25. Просила Меланія Миколаївна,
А скільки у нас працює ФАПів?
та всі практично, крім Глинянського ще, ну там зараз шукають фахівця. А так, Червона Поляна, Миколаївка, Перемога не працює зараз, теж призупинена.
Ага, нема кому. А Перемога працює? Не працює.
Вона пішла, ну, відсутність фахівця. В принципі, там все готово.
Угу.
Ну, а по всім іншим, то, да, амбулаторії дві в нас же Пшеницька і Олексіївська, там теж.
Та є, вони працюють і наші лікарі не набирають
Ну, ми словом поможемо, вона казала, дуже дякую, якщо ви підтримаєте, то вони всі залишаться на...
Це правильно, це для людей.
на ставках.
Алло, алло.
Да. І наступний пункт – це субвенція Новоукраїнській громаді для КНП Новоукраїнська міська лікарня на придбання антирабічної вакцини.
Да, слухаю.
З цього приводу дуже багато було листів. На кожну громаду розписана її, ну так сказати, кількість, потреба. Було доручення голови районної державної адміністрації. Пропонується виділити кошти на ці цілі в сумі 80 тисяч гривень. Наступний пункт – це придбання паливо-мастильних матеріалів для місцевої пожежної охорони для забезпечення роботи в зимовий період. 100 тисяч гривень.
Наступний пункт знову у Червонополянське комунальне підприємство було направлено на суспільно корисні роботи центром пробації знову людину, і знову це кошти в сумі 7,4 тисячі гривень на виплату заробітної плати з нарахуваннями.
Відпрацювання ремонтників,
І останнім пунктом є придбання та встановлення модульної вбиральні на суму 384,2 тисячі гривень. Сюди входять і підготовчі роботи, і виготовлення, перевезення і монтаж.
доставка.
Модуль.
Це де воно буде?
Це куди це ми будемо?
Та де вона буде? Тут?
Все воно буде тут, тому що ми надіялися, що ми туди швидко перейдемо та економили, але ну туди, слухайте, приходять, люди приходять і відвідувачі.
Угу.
Правильно, все правильно.
Да, треба зробити, щоб воно було, жінки працюють, слухайте, там страшне.
Все правильно. Тільки воду підведіть.
І вода, там все буде з водою, каналізація, вода, обігрів і ще й передбачена третя кабінка для осіб маломобільних, ну так як нас вимагають зараз,
З водою, воно з водою, зі світлом, теплом.
Угу.
щоб була з усіма пандусами, з усім. Тобто пандус туди входить. Вона буде дешевша, але виробник просив для того, щоб зменшити ціну, ми ставимо більше.
Ну, прошу підтримати.
Скільки нам буде?
298 тисяч він коштує.
Ні, всього з усіма роботами 384,2 тисячі гривень.
Ну, це буде менша ціна. Зрозуміли, що я кажу? Бо щоб в нього ціна цього модуля 298 чистими.
Підождіть, Іванович, це ми самий модуль, а ми ще ж роботи.
Ні, ну до роботи там, роботи то комунгосп робить, ми своїм комунгоспом
Роботи, кольца, ну теж
Та вообще, блін, а що
робимо.
загальні кошти.
дивіться, вообще на Западі через тебе ніхто не стоїть за здання. Ну ніхто ж не стоїть. Сьогодні тобі треба три комнати, правильно? Приїхали, модуль доліпили, блін, і все, і третя комната. А тобі через 3 года і воно нахер не треба. Прийшли, зібрали, блін, і все, і Ніхто зараз
Забрали і перевезли, да.
Бачите, ми теж йдемо в ногу із
капітальний. Ні, на Запад.
Ні, ми
часом.
Ну,
просто все надіялися, що воно все буде так, як ми планували, а воно
чуєте, ну дуже просто зараз з модуля, блін, поставити здання, блін, і, да, поставив два кондюшника, блін, і тобі комната, блін, як легко.
підняв, поставив, перевіз, да.
Ну,
А ми раніше строили в Советскому Союзі, блін, бетонні ці, блін.
Он вже воно капсульні дома є.
Ну.
На ринку вчора дивився. Така 40 квадратів, все є, кухня, спальня.
Та чого, блін, офігенно? Так офігенна фігня, чуєш? Такі ці капсульні дома, а офіси капсульні. А ось ми купили вагончик на бригаду. Ми посчитали, ну, год назад. Ми посчитали, скільки на три
Дармовдив.
Так, записують, Володимир,
треба буде.
Ну,
записують.
А, я понял.
записує і до історії.
Давайте, яка сума обща?
так.
2,7 мільйон.
2,7 мільйона гривень.
Короче, що торгували, все потратили.
Не все
Ну, не все
А що
потратив.
маємо надію, да.
зосталось, да?
<laughs> Маємо надію, ще на 2 місяці будемо виконувати.
Ну, самі кричащі позиції закриваю.
Ні, ну це іде жовтень місяць, зафіксований податок повністю 50% сплати.
Оренда ще поплатить фінансів.
Це за
Оренда, ну,
Да.
підсумками січня-жовтня.
а, це з жовтнем включно?
Да, з жовтням включно, ну вже ж листопад у нас. Але ж сьогодні масово йде сплата
Ну, виносимо на голосування. Я за.
За.
ПДФО.
Да. Давайте тоді.
Чотири чоловіка за.
Так, Ахметов, да?
За.